З дрона росіяни атакували Херсон. Як наслідок поранено шістдесятивосьмирічну жінку. Вона саме перебувала на вулиці. Як повідомили представники обласної влади, потерпіла сама звернулася до лікарів. Обстріляли окупанти і Осокорівку. Там поранений двадцятишестирічний чоловік. Тепер він під наглядом лікарів. Сьогодні вночі у Вашингтоні невідомий убив двох дипломатів ізраїльського посольства – чоловіка та жінку. Злочин приголомшив багатьох, засудили його, зокрема, і в Ем Зе Ес України. Обурився і президент США Дональд Трамп. Більше про жертв і обставини цього злочину дізнаємося від нашого колеги з Ізраїлю. Леонід Барац зараз зі студією наживо. Леоніде, вітаю. Тож розкажи, будь ласка, що відомо і як реагують на цей злочин в Ізраїлі, власне?
Вітаю, студія. Наразі була розмова посла С Ш А в Ізраїлі Майка Хакабі з міністром закордонних справ Ізраїлю Гідеоном Сааром, де він передав усі деталі цього розслідування. За повідомленнями зі ЗМІ відомо, що нападник вигукував націоналістичні лозунги, такі як «Свободу Палестині», і що це немов була помста за нібито геноцид, який армія Ізраїлю, за його словами, коїла в секторі Газа. Молода пара дипломатів тридцять років були заручені, і вони працювали, зокрема, над угодами Аврааму, над е, миром з арабськими державами. Щодо зараз невідомо, чи є е, якісь спільники у цього нападника. Посол С Ш А Хакабі вже назвав це актом тероризму, і хочу теж дати пряму мову міністра закордонних справ Ізраїлю Гідеона Саара від сьогодні. Будь ласка.
ירון לישינסקי ושרה לין מילגרים, שני צעירים, נציגים של מדינת ישראל, נרצחו לפני מספר שעות בפיגוע טרור מזעזע בוושינגטון.
Ярон Ліщинський і Сара Лін Мілгрим, двоє молодих представників держави Ізраїль, були вбиті кілька годин тому внаслідок жахливого терористичного акту у Вашингтоні. Я висловлюю щирі співчуття їхнім родинам та співробітникам посольства Ізраїлю у Вашингтоні.
ירון ושרה נרצחו בכנס המדיני של ה-איי ג'יי סי.
Сьогодні вранці я розмовляв із Даніелом, батьком Ярона. Я сказав йому, що його син був воїном на нашому дипломатичному фронті та загинув так само, як солдат на полі бою.
שוחחתי הבוקר עם דניאל, אביו של ירון. אמרתי לו שבנו היה לוחם במערכה המדינית
Ярона і Сару вбили під час єврейської конференції. Це прямий наслідок токсичної антисемітської підбурювальної кампанії проти Ізраїлю та євреїв у всьому світі, яка триває з часу масового вбивства сьомого жовтня.
ונפל כפי שנופל חייל בחזית הקרב. תנחומיי למשפחותיהם, כמו גם לעובדי שגרירות ישראל בוושינגטון.
Останнім часом ми стали свідками безпрецедентної хвилі терористичних атак і спроб нападів на ізраїльські місії в усьому світі з особливим акцентом на Європу.
זוהי התוצאה הישירה של הסתה אנטישמית ארסית ורעילה שמתנהלת מאז השבעה באוקטובר נגד ישראל ויהודים ברחבי העולם.
По всьому світу сьогодні е, особливі міри е, предосторожності е, у ізраїльтян. Рада нацбезпеки Ізраїлю рекомендує усім ізраїльтянам, не лише дипломатам, не показувати свою належність до Ізраїлю, не розмовляти на івриті, проявляти особливу пильність, а також по всьому світу, зокрема і в Україні, сьогодні приспустили прапори Ізраїлю на дипломатичних місіях на знак жалоби. Студія.
Дякую за інформацію. Леонід Барац розповів останні новини з Ізраїлю у зв'язку з убивством двох ізраїльських дипломатів у США.